Особистість Олександра Довженка в українській культурі багатогранна. Він прозаїк, драматург, кінорежисер, а в світовій культурі кінокласик.
Довженко, як і Тарас Шевченко в дев'ятнадцятому столітті, він історичні драми України відчув і зумів їх виразити, артикулювати на екрані, на папері, в слові.
Україна святкує сто двадцять першу річницю з дня народження Олександра Довженка. З нагоди свята земляки та шанувальники таланту письменника вшанували його пам'ять в рідній Сосниці.
Довженко любив землю і закликав засаджувати її квітами, деревами, засівати зерном і добром. Але ще він великий гуманіст, який не мислив себе без людей, своєї діяльності на благо народу.
Мій батько досліджував Довженка майже все життя, писав книги. Я пам'ятаю, як тішився він, і як ми ввечері обговорювали найменшу знахідку, найменшу якусь цитату з Довженка, загублену до того, або приватні листи до Олени Чернової. Це все було відкриття, і я сподіваюся, що ще багато-багато відкриттів чекає на нас.
На день народження славетного дядька приїхав його племінник Тарас Дудко. До речі, Тарасиком його назвав саме Довженко. Він каже, займається теж доволі творчою роботою. Він лікар-психіатр.
Він часто казав, що не долікувати людину, це значить його зрадити, кинути його на полі бою за своє життя. І це така теза, що треба з людиною працювати і, і вкладати в нього своє серце, свою душу і свої знання.
На святі вшанували великий подвиг ветеранів Другої світової війни, жителів Сосниці. За указом президента України до безлічі відзнак на їхніх грудях додалась і ювілейна медаль сімдесят років перемоги над нацизмом. Довженко на власні очі бачив усі страхіття Другої світової війни. Цією темою пронизана уся його творчість. Як ніколи актуальним є довженківське «Україна у вогні», коли вона знову у диму та пожарищі величезних проблем.
Ми боремось за свою культуру, за свою землю, за свій народ, за мир у всьому світі. Я вважаю, що Олександр Петрович була та людина, яка стояв в авангарді миру на землі.
На виставці майстрів народного мистецтва бачимо, що Сосниччина повниться талантами. Тутешні медсестри з нагоди урочистої події організували виставку вишитих рушників. Чимало творчих композицій, натхненних творчістю Довженка, представили і навчальні заклади міста.
Від першого вересня й до тридцятого травня кожен урок, кожен захід пронизаний саме пам'яттю про нашого славетного земляка.
Вокально-літературною композицією «Материна пісня» щиро вітала гостей «Батьківська хата».
Благословенна будь моя многостраждальна земле. Любіть землю, любіть працю на землі, бо без цього не буде щастя нам, ні дітям нашим, ні на якій планеті.
Надалі святкування перемістилося до плодового саду коло Довженківської хати, де відтепер зростатиме нова яблунька.